Від теми, хто може сісти в крісло Путіна, до Лукашенка, який намагається всидіти на двох кріслах одночасно. Що він сказав нещодавно стосовно війни Росії проти України? Що стосується нашої участі в спеціальній військовій операції в Україні, як вони її називають, то ми там беремо участь. Ми цього не приховуємо. Але ми нікого не вбиваємо, ми своїх військових нікуди не відправляємо, зобов'язань не порушуємо. Наша участь полягає в тому, щоб у першу чергу не допустити поширення цього конфлікту на територію Білорусі, по-друге, не допустити нападу на Білорусь з боку Польщі, Литви, Латвії. Як я вже сказав, ніхто не буде стріляти в спину росіянам з території Білорусі, це наша участь. Цитую заяву Лукашенка, Білоруське державне агентство «Белта». Микола Григорович, що мав на увазі Олександр Григорович, коли каже, що ми участь беремо, але нікого не вбиваємо і нікого не відправляємо, але ми та, ну, це якась або шизофренія, або намагання дійсно догодити і Путіну, сказати, що, ну, бачите, я не тільки вмію жартувати про мобілізацію на збір урожаю, але й визнаю, що Білорусь приймає участь в цій, як вони називають, спецоперації. Як ви охарактеризуєте поведінку і заяви Лукашенка?
Е, ну, в першу чергу, я також я знаю особисто, це стиль Лукашенка. Він любі події, а тим більше такі події, які зв'язані з війною, він трактує двояко. З одного боку підігрує Путіну і говорить, я ж тримаю тил, тому що його перед цим в Сочі він потужно, потужно давив відносно того, давай ще нанесемо удар, я дам тобі ще до ста тисяч е, росіян і разом з білоруською армією зайдете аж до Києва. Це один формат, він відмовився, але сказав, я ж тримаю тут тил перед Україною, перед НАТО, перед Польщею, Прибалтикою, тобто всі країни оточення я е, прикриваю тобі спину. Це одна тема, відіграв з Путіним, але з іншого боку не втягнувся безпосередньо в військові операції. Я ж тобі все надаю, навіть озброєння і боєприпаси направляю зараз твоїм військам, тому що в тебе немає. Тобто це формат там. З іншого боку, це вже сигнал на всяк випадок Заходу. Сигнал Заходу передбачає те, що дійсно він же ж, так сказати, не втягнувся в війну, він не провів, так сказати, ні одну спеціальну операцію, хоча в рамках спеціальної операції участвує в плані забезпечення і підтримки Росії, і логістики, так сказати, і надання баз, і відповідно аеродромів, тобто все, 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 все елементи є. Но безпосередню участь, як він сказав, в злочині не приймаю. Тобто забезпечую засобами злочинця, стою умовно на шухері, от, в будь-якому випадку, щоб там нічого не сталося, прикрию, от, але сам участвувати не буду. Оце сьогодні позиція його. І вже Робить сигнали і оперативні сигнали, е, і Заходу, що він десь е, уже на перспективу не підлягає е, кримінальному переслідуванню, тому що він не скоїв ніяких злочинів. Тільки, так сказати, ну, да, він прикривав Путіна, але це не, не злочин, не приймав участь в Білорусі, його команд не було. З іншого боку, перед Україною, що він ще якісь мав зобов'язання двосторонніх відносин, і він їх виконує. Вплоть до того, що надавав майданчик для перших переговорів, пропонував далі, посла пропонує повернути, тобто вже сигнали є. І третій момент, зрозуміло, що він вже орієнтується, що Путін, можливо, програє. Зараз він грає. Чи Путін зуміє це мобілізацію ядерною зброєю змусити піти на переговори на умовах Путіна? Це одна сторінка для Лукашенка. Він тоді буде грати е, учасника миротворчого процесу там і тому подібне. Якщо він не, не вдасться це зробити, зрозуміло, що зараз буде від нього дистанціюватися у всіх вимірах. Поступово, поступово ці всі ресурси, які будуть направлятися, вже буде е, їх волокітити, щоб нічого такого активно не було. З іншого, третього боку буде відпрацьовувати модель співпраці з, з Китаєм. Тобто загубив перспективу з е, Заходом. Путін, якщо програє, є запасний варіант Китай, який буде ефективним партнером в всіх економічних, технологічних і інших сферах. Це для нього також вихід. Я думаю, що він вже цей принцип відпрацював не, недаром на е, зустрічі, е, відповідно, е, ШОС е, вже чітко була переговори з Сі Цзіньпіном щодо стратегічного співробітництва Китаю і Білорусі.
Він зараз, я про Лукашенка, опинився ще чому в складній ситуації, тому що, е, окрім Північної Кореї, зараз ніхто не визнав е, анексію чотирьох областей України. Е, тільки Північна Корея, навіть Лукашенко, який наближений до Путіна, е, не готовий цього робити. І, можливо, ми зараз з вами пояснимо глядачам, чому він не готовий так швидко цього робити. Тому що в разі визнання режимом Лукашенка цих псевдореферендумів і анексії приєднання, він повинен вважати будь-який наступ Збройних сил України тоді, за цією логікою, атакою на російську територію. А в такому разі набувають чинності зобов'язання двосторонніх угод Москви і Мінську в рамках союзної держави, що змусить тоді білоруську армію вступати в повномасштабну війну. З цим, Микола Григорович, тому Лукашенко не квапиться визнавати ці території і анексію чотирьох областей.
Ну, перше, гострий фактор, що виникає зобов'язання дійсно вступати реально в війну. І я розумію, Путін так і моделював ситуацію у випадку незгодження йти України і Заходу, як він, як говорить Путін, на переговори і визнання відповідно всіх умов Росії, Росії, які вони поставили, тільки ж виконати умови Росії. От в цій ситуації е, вже е, формується модель у інших, так сказати, форматів дій, уже реальна війна, начебто, з Російською Федерацією, і дійсно е, Лукашенко повинен виконати зобов'язання і в рамках союзної держави, і, можливо, в рамках навіть О Д К Б, хоча інші члени можуть не участвувати. Але Білорусь вже має два фактори. І союзна держава, О Д К Б, в випадку агресії, як вони говорять, повинні відповідно захищати. То, але він розуміє, що це все фейкове, що це дійсно ніяких підстав немає, ні, е, ні жодних, ні, сказати, навіть мотивації навіть Російської Федерації, це просто захоплення, військове захоплення території. Він прекрасно розуміє, ризикувати стратегічно для себе в плані того, що дійсно він тягнеться в війну, це вже не гра, це вже не підтримка, це вже не співучасть, а це реальна війна, де будуть гинути білоруси. І якраз це ще один фактор, який дуже важливий, що при направленні військових, в першу чергу Збройних сил Білорусі на територію нашої держави, і вони почнуть гинути. Це, зрозуміло, це мінімум невиконання, можливо, наказу масово, системно, а з іншого боку, це може бути отой військовий переворот, тому що білоруси гинуть на території держави України не захотять. І це може бути початок кінця Лукашенка. Там уже не допоможе ні ка де бе Білорусі, я прямо знаю цю структуру хорошо, ні три бригади спецназу, тому що це вже вісімдесят тисяч озброєних людей, підтриманих відповідно народом, які підуть проти режиму Лукашенка. А це удар вже у спину і самому Путіну. Це ще одна ситуація, тому що якщо вони піднімуться, режим буде змінений, це вже будуть союзники України. Це вже ті, які будуть захищати і Білорусь від Росії, і, зрозуміло, співпадають інтереси нашої держави. Тому він і це враховує. Я думаю, що в даній ситуації буде далі грати, не визнавати. Тому в даній ситуації е, сьогодні буде його випробування ото на, на міцність, як ми говоримо. Чи він все-таки зберігає режим любим способом і маніпулює далі, не визнаючи відповідно цієї території за Російською Федерацією, чи все-таки його Путін дотисне під страхом, умовно, навіть смерті, що він змушений буде щось там говорити, щось визнавати, а тоді, можливо, якісь е, контингенти направляти, ну, наприклад, спецнази, не саму армію, тому що це для нього чревато дуже потужними проблемами. Це може бути демонстрація якихось військових дій. От, ну, різні сценарії, в залежності від того, наскільки Путін згенерує сьогодні сили і зможе стримати наші можливості наступу, ну, а можливо навіть контрнаступу по якимось напрямкам. Так якраз тут дуже важливо, що він зорієнтується, чи Путін ще зуміє якимось чином стабілізувати ситуацію і зуміє залякати Захід і Україну ядерною зброєю. Оце, як думаю, зараз він вичікує, буквально ці дні.